Вітаю вас в ефірі програми «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Розпочалася спартакіада серед великих промислових підприємств міста, яка проходить під егідою міськкому профспілки гірників та металургів і фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Першими на спортивний майданчик вийшли волейболісти, переможці – аматори з північного комбінату. Другими стали представники ArcelorMittal Кривий Ріг. Замкнула призову трійку команда Південного комбінату. У Палаці молоді студентів пройшов відкритий чемпіонат Дзержинського району з рукопашного бою. Більш докладно у сюжеті Ігоря Кононенка.
Відкритий чемпіонат Дзержинського району з рукопашного бою зібрав у цьому році найкращих бійців з Кривого Рогу, Дніпропетровська та Одеси. Присвячені ці змагання сімдесят першій річниці визволення Кривого Рогу від фашистських загарбників. Цілком зрозуміло, що на це свято спорту були запрошені безпосередньо учасники тих далеких подій. Організатором спортивних баталій виступив виконком Дзержинської райради, який зробив все, аби у цей непростий час малеча мала змогу проявити свої бійцівські якості та козацький дух.
Я считаю, что чем больше дети занимаются любым видом спорта, они развивают характер, потому что любой спорт – это прежде всего характер. А тем более, когда у детворы получается достигать определенных уровней, то это, мое личное мнение, это очень хорошо.
За традицією, на знак великої поваги та пам'яті кращі спортсмени міської федерації рукопашного бою поклали до монумента «Перемога» та пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам квіти. Всім же присутнім ветеранам, інваспортсменам та бійцям А Т О були вручені цінні подарунки. Оплески дісталися і новоспеченим стипендіатам Міжнародної асоціації ветеранів підрозділів антитерору «Альфа», зовсім юним рукопашникам Глібу Бутенку і Данилу Євтушенку. Поспілкувалися ми і з тими, хто постійно опікується розвитком дитячого спорту у нашому місті. У цьому списку представники благодійного фонду «Велес Україна», депутат міськради Сергій Смілий, Сергій Носик та Сергій Бугаєвський, а також віце-президент міської федерації традиційного карате Василь Бондар.
Меценатам сейчас тяжело кого-то назвать. Сейчас остались э, люди, производственники, бизнесмены, которые помогают детям, которые вкладывают в спорт э, свою душу. Поэтому желаю, чтобы и дальше те люди, которые помогают, продолжали это делать.
На збереженні традицій розвитку рукопашного бою наголошує і ідейний натхненник цих змагань Анатолій Волошин.
Федерация рукопашного боя на военно-патриотической своей подготовке детей и то, что у нас есть договора с вооруженными силами, нам оставили статус национальный, и Мы не имеем права теперь отменять чемпионаты. Ну и подарить праздник детям в это тяжелое время, я считаю, э, большая заслуга и наших спонсоров. Я думаю, что праздник сегодня удался, так как на чемпионат приехали и с Одессы, к нам из Днепропетровска поддержать. э, То я думаю, сегодня получатся очень хорошие поединки перед чемпионатом Украины.
Самі ж учасники змагань говорили про особливий настрій і бажання перемогти. Для багатьох взагалі вихід на килим на такому рівні був дебютним.
Я сюда пришел, чтобы выиграть, чтобы получить, э, конечно, две первые места. И что, ну, я знаю, что у меня будут э, сильные соперники, но я э, желаю всем, чтобы кто тут есть, э, ну, чтобы они выиграли.
Я думаю, что я буду сильнее и выиграю.
Отже, після запеклих двобоїв та демонстрації техніки у ката були названі переможці і призери. Найбільше їх виявилося у представників Криворізької міської федерації рукопашного бою. Юні спортсмени здобули аж двадцять золотих медалей, випередивши за майстерністю своїх ровесників з обласного центру та Одеси. Були названі і кращі рукопашники за різними номінаціями. Всі призери змагань отримали кубки, медалі та пам'ятні подарунки.
Протягом трьох днів у Кривому Розі проходив студентський чемпіонат України зі скелелазіння в дисципліні болдерінг. Хто з його учасників був на висоті, дізнайтеся з наступного сюжету. Понад сто спортсменів з дванадцяти регіонів України зібралися в Кривому Розі, щоб визначити кращих у дисципліні болдерінг – лазінні на висоту до п'яти метрів без страховки. Серед студентів з Дніпропетровська, Кіровограда, Вінниці, Харкова, Львова, Одеси, Києва не загубилися і представники нашого міста. Вихованка Криворізької школи скелелазіння Тетяна Колкотіна відтепер чемпіонка України. А от чоловічий п'єдестал пошани за представниками столиці. Слід додати, що змагання стали відбірковими на світову першість, що влітку відбудеться в польському Вроцлаві. В Кривого Рогу на черзі першість області та чемпіонат України серед юніорів. Ці турніри наше місто прийматиме в березні. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.